Війна триває. В мережі знайшли архівне відео Кузьми Скрябіна, як йому тоді боліло. Як він врізав правду матку про будь-яку владу, яка приходила до корита Господи. Його слова досі пророчі. Він сказав, що війна надовго і закінчиться вона у 25-му році. Втім, українцям буде невесело. Він закликав слухати серце, мати холодну голову. Послухайте його разом з нами.
Кузьма, про що зараз мрієш?
Щоб війни не було. Саме більше, чого боюся, то війни, тому що то є така штука, яка не залежить від людей, які живуть в країні, і якісь мощні особи наверху, рішаючи свої діла, фінансові, геополітичні, можуть заставити загинути купу людей. От єдине, що хочу. Я їхав сюди, мені подзвонив наш технік Юрчик з Лисичанська. Він каже, що в'їжджає через російську границю маса автобусів з Ростова-на-Дону. Вчора була величезна драка в Сєвєродонецьку. Вони просто відмутузили наших пацанів, які повиходили жовто-синіми прапорами. Я взагалі не розумію, як та влада може не закривати границі. Я би закрив їх просто, замурував китайською стіною. Враховуючи те, що вони зробили з Кримом, я не розумію, як можна думати про челноків, які там мають кудись їздити і заробляти якісь 5 копійок, і дякуючи тому знову відтяпають половину країни. Я того просто не розумію, той нонсенс. Знаєш, я пишу те, що мене болить. Вон сьогодні зранку в 6 ранку встав, написав пісню «Сука, війна». Знаєш? Стара проститутка, сука, війна, хто тебе кликав, чого ти прийшла? Скільки вам платять за наші тіла, скільки їх ще треба. Знаєш, яка їх ціна?
9 років, як не стало Кузьменка Андрія, музиканта, лідера групи «Скрябін», письменника, продюсера, популяризатора української культури і за життя після смерті, артист, голос свободи, честі нашого народу, всенародна любов і бажання віддати шану українській легенді спонукали ведучого Олексія Суханова створити фільм «Інтерв'ю про Кузьму». Серед інших він тоді в інтерв'ю взяв у нині вже покійної матері музиканта Ольги Михайлівни Кузьменко. Жінка була переконана, що смерть її сина не була нещасним випадком, а ДТП було ретельно спланованою акцією. Так Суханова вона розповіла, що через кілька тижнів після смерті музиканта до неї прийшла військовослужбовиця ЗСУ, яка управляє дронами, їхні офіцери. Там же IT-фахівці намалювали таку схему. Вона мені показала свою руку і таку присоску приклеють туди, куди потрібно. І тоді центр управління безпілотниками відключає електричний пристрій, а Toyota Sequoia, яка була повністю на електроніці, тому вони просто відключили її. Вона, військовослужбовиця, каже, ми вважаємо, що поки машина стояла, присоску цю поставила, поділилася мама Кузьми. Ця версія з дистанційним відключенням електроніки в машині, на якій розбився артист, збігається зі словами пасажирки, яка була в автомобілі на момент ДТП. Вона говорила, що електронна приладова панель перед зіткненням ніби сказилася, а кермо виявилось заблокованим, тому Кузьменко хоч і бачив, що мчить на молоковоз, але згорнути не міг. Також Ольга Михайлівна розповіла зворушливу історію, яка сталася під час похорону Кузьми Скрябіна, як він посмертно отримав подяку від українських солдатів. Коли Андрія ховали, одну ніч він був вдома, а другу ніч в церкві у Львові. Великий такий зал був, люди йшли і йшли цілу ніч, був сніг, дощ, але була така купа людей, що всі вулиці були забиті.
І тут, коли ми з Світланою, дружиною Кузьми Скрябіна, стояли біля Андрія, він стояв посередині, і люди не підходили, підійшли два солдати. Один був старший, років 45, інший зовсім юний. Вони йшли з госпіталю або додому, або на фронт повертались. Старший зняв медаль свого і сказав: "Я вас прошу, покладіть Андрія". Згадала Ольга Михайлівна в інтерв'ю Тарасу Себастьяновичу для ютуб каналу Тор, але жінка відмовилась брати медаль, аргументувавши це тим, що військовому це потрібніше, проте військовослужбовець наполіг. Я взяла і до лацкана причепила Андрію найголовнішу медаль за все те, що він зробив для тих солдат. Вони кажуть, все, що в нас є, одягнено, все Андрію. Ось таку Андрій має медаль, додала покійна мама Кузьми. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.